Шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг із тих подій, які визначаю для вас найважливішими. Отже, ворог завдав удару по Дніпру, чергова ракетна атака, поранено 18 людей, зазнали поранень, 12 із них госпіталізовані, і п'ятеро – це діти. Так сталося, що цього разу під загрозою був навчальний заклад. І дуже добре, що люди пішли до укриття, дуже добре, що всі, хто навчається, і навчально-виховний, педагогічний персонал прослідували в укриття. На жаль, ось ті ще діти, які бігли до укриття, вони дещо не встигли і були пошкоджені уламками скла, на превеликий жаль. Але ми бачимо, що в черговий раз перебування в укритті є надзвичайно важливим елементом для власної безпеки, і тому нехтувати не потрібно. Загалом очевидно, що час від часу ворог наносить удари різними засобами, зокрема, як в даному випадку, а найімовірніше керованою авіаційною ракетою Х-59 намагалися завдати ударів, тобто час від часу російські війська завдають ударів з окупованого Криму, вони намагаються наносити удари так само своєю авіацією. Тобто цей терор, він не припиняється, він продовжується. Але треба зазначити наступне, що зараз і Україна, навіть не маючи F-16, відповідає і намагається наносити удари по силах ворога. Застосовуються і керовані французькі авіабомби, застосовуються і американські JDAM, ті ще які залишилися, і застосовуються так само GLSDB дальністю на понад 150 кілометрів. От приліт саме GLSDB показали окупанти, вони зазняли на камеру, ну, летить дуже швидко, дуже потужно і спричиняє руйнації. Тому в межах можливостей того, що є в Україні, Україна буде наносити удари і відповідати, безумовно, ворогові. Але для того, щоб комплексно це робити, потрібно отримувати ще додаткові комплекси ППО і мати так само F-16, які ми дуже чекаємо. До речі, дуже цікава новина щодо засобів ППО. Справа в тому, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, перебуваючи в Нідерландах і зустрічається зі своєю колегою, заявив про те, що потрібно Україні Петріоти, аби Нідерланди надали ще. Нідерланди взагалі завжди підтримували Україну надзвичайно потужно. Якщо в них немає зброї, вони надають фінансову допомогу і передавали. І вони, власне кажучи, лідер в коаліції F-16, я хочу нагадати. Дуже багато нам передавали зброї і артилерію, що не могли, просто давали коштами і купували. Човни, які так само катери потужні, швидкісні, які пересуваються по Дніпру, ну, великий обсяг. І от цікава річ, що зараз один із нідерландських патріотів був перебазований в Литву, А в Литві на кордоні, там в районі Ашмянського лісництва, проводять навчання білоруські війська. Саме туди прибував зі своїм поміранським шпіцом, якого поглажував під час військової наради Лукашенко. Це взагалі, хто не бачив, перегляньте, будь ласка, ці кадри, ці світлини. Це, звичайно, епічно, як ці військові стоять довкола Лукашенка і ледь стримують сміх, знаєте, коли він сидить з цим шпіцом, а потрібно говорити про серйозні військові речі, він приймає доповіді і так далі. Але, враховуючи те, що Лукашенко заявив, що треба готуватись до війни, що є такі, значить, що Білорусь оточена так само ворогами, ну він ретранслює реально ж російську пропаганду, виконує тут вказівки Кремля, це треба розуміти чітко. А так от, поки ці навчання і поки це відбувається в Білорусі, Литва посилює свою безпеку, це дуже важливо робити. І так само Нідерланди туди передислоковують Patriot, для того, щоб прикривати якраз цей момент, аби не сталося ніяких ворожих провокацій, бо я вам хочу нагадати, що коли говорять і аналітики пишуть про те, що Росія може напасти на країни Балтії тільки тоді, коли вона б могла розгромити українські війська, перемогти Україну, так, це дійсно так, вони би пішли далі і на Польщу, і на Балтію, і загалом абсолютно прагнули б відновити Російську імперію. І тут дуже правильно президент України Зеленський говорив в інтерв'ю CBS про те, що Путін навіть не Радянський Союз хоче відновити, він прагне відновити Російську імперію. А це частина Фінляндії більша, це, безумовно, країни Балтії, це вся Україна і так далі. Тобто він цього прагнув. І от він би пішов далі. Але, розумієте, завжди існує сценарій такий, що коли Росія, от вони ж застосовують ескалацію максимально в Україні, якщо вони бачать, що тут нічого не спрацьовує вже, б'ють і по ГЕС, і що тільки можуть, з яких видів озброєнь тільки не обстрілюють, то вони можуть переключитися на країни Балтії. Для чого? Для того, щоб просто зайти в якусь із країн, наприклад, в Литву, завести «Іскандер» з ядерною боєголовкою або інший план, який може бути, і змусити Захід і країни НАТО сідати говорити. Тобто говорити про безпеку в Європі і, ясна річ, торкнутися і питання України. І ось цей сценарій для нас, звичайно, загрозливий. Тому для нас важливо, аби зміцнювали безпеку України, аби Захід активно допомагав нам зараз зброєю і підтримкою, але так само не забував і про країни Балтії. Оборона країн Балтії – це зараз теж наш спільний інтерес. І тому, безумовно, що країнам, які так відносяться до України, як Литва, Естонія, Латвія, які віддають дуже значні обсяги того, що в них є в арсеналах, залишаючи собі, звичайно, дещо, щоб боронитися, їх потрібно підтримати. Так от цей Patriot з Литви, Є така ймовірність, що він може бути після того, як тимчасово доставлений до Литви, привезений в Україну. Ну, є принаймні такі сподівання, дуже би цього хотілося. І це буде посилення українського ППО цього року, яке очікується цього року і ракетами, і системами. Сподіваюсь, вони додаткові будуть. І F-16, які так само здатні виконувати функції протиповітряної оборони. Це теж надзвичайно важливо. Дрони зараз знову ж таки актуалізувалося питання, і от видання CNN написало про те, що деякі українські далекобійні дрони, які атакують російські НПЗ, оснащені штучним інтелектом. А цілі Україна обирає заздалегідь із союзниками, як пише CNN з посиланням на джерела. Ну, цікавий матеріал, тому що з одного боку ми бачили публікації, що Financial Times, що США просили Україну не наносити удари по НПЗ, і знову ж таки це підтвердив президент, що не всі в захваті. Так, український президент, він про це сказав. І, в принципі, ми чули знову ж таки заяви офіційних посадових осіб Держдепартаменту в США про те, що вони, скажімо, не рекомендують і не підтримують Україну в перенесенні війни на території ворога, чого насправді треба прагнути. Це важливо і в ударах по НПЗ, і там інших об'єктах. Але ось за допомогою партнерів це цікаво і, ну, скажімо, сподіваюся, що дійсно наші партнери, вони надають сприяння і допомогу Україні, тому що тут уже мають бути всі маски скинуті. Росія загрожує Європі, Росія поводить себе агресивно, Росія веде найбільшу війну і розпочала найбільшу війну після Другої світової в Європі. І, безумовно, вона має понести за це повний комплекс відповідальності. Різний санкційний, політичний, дипломатичний і зменшення їхньої військової потужності, тобто їхню демілітаризацію. Це дуже важливо. Але що цікаво про дрони зі штучним інтелектом? Бачите, що ці дрони, вони не підлягають ураженню і вразливості системами радіоелектронної боротьби противника. Адже на чому будується взагалі побудований зв'язок? Зв'язок побудований тим, що використовується зв'язок із супутником, різні функції там можуть застосовуватися для зв'язку, Starlink, інші можливості, які постійно забезпечують безперебійний зв'язок і передають картинку того, що бачить дрон, на пульт керування, на станцію керування, яке, ну і це все бачить оператор, який відповідно керує цим дроном. І в момент, якщо включається система радіоелектронної боротьби, вона розриває цей зв'язок дрона з супутником, розриває відповідно цей зв'язок із станцією керування, із оператором, і в принципі тоді неможливо з ним здійснювати керування. Все, він стає тоді некерований, сідає, або там знищується, або його приземляють і так далі, або відхиляється від цілі. В разі, коли він оснащений штучним інтелектом, який моделює ландшафт місцевості, географію, який може запам'ятати ціль, відстань, на яку йому треба пролетіти, там ландшафт, географію, по якій, і він запам'ятовує ціль безпосередньо, вона залишається у нього в пам'яті, і потім по цій цілі цей дрон може в автоматичному режимі нанести удар. І він уже не вразливий до систем РЕБ противника, його можна тільки збити засобами ППО. Але от щодо збити, пам'ятаєте, десь 2-3 тижні тому Путін дав доручення про те, що всі НПЗ потрібно прикрити панцирями, що там має чергувати Росгвардія, що мають бути вжиті заходи до посилення системи ППО. Так от і захисту таких об'єктів. Так от, судячи з того, що дрони досі долітають, ще й такі великі, немалі, і долітають до Татарстану, нічого з цього не зроблено. Або систем не вистачає, ну ясно, не вистачає, бо велика кількість цих засобів, вони зараз на окупованих теренах України і задіяні тут в агресивній війні проти України. Їх не вистачає на всю територію Росії, яка є доволі таки великою, є дуже багато об'єктів там на території ворога, і відповідно прикрити все є неможливим. І тому безпосередньо з'являються можливості ще й обходити ці засоби ППО в українських дронах. Так от щодо цих розробок, я сподіваюся, що і з допомогою наших західних партнерів у України буде можливість на базі штучного інтелекту продовжувати виробляти ці дрони, які будуть невразливі для систем РЕБ ворога і будуть мати змогу використовуватися роями. Тобто це коли кілька дронів, а краще кілька десятків дронів може летіти в одному напрямку на одну ціль, отримувати цілевказання безпосередньо від так званого головного дрона в цьому рою. Ну, а якщо це рій, то це матка, це головне. І далі вражати цілі. І ось це буде надзвичайно потужно. Це те, до чого ми повинні прагнути, і це те, що дійсно буде трансформувати війну, це те, що буде вносити якраз, скажімо, ось цей компонент технологічності, інноваційності, і він дуже потрібен цьому, саме в цьому може бути і забезпечена наша перевага. І ці рої будуть летіти доволі таки потужно.
Це важливий момент. Так само треба сказати, що от якраз один із мостів, який йде до Часового Яру, який намагався перетнути ворог, був підірваний за допомогою машини роботизованої, яка здатна пересуватись на 2-3 кілометри, і бійці продемонстрували це, наскільки успішно. Тобто ця роботизована платформа доставила боєприпас, який підірвав міст і сповільнив просування окупанта. І це теж дуже важливо, тому що Україні варто працювати і розробляти і застосовувати на полі бою роботизовані системи, платформи, технологічні рішення, які, в принципі, зменшуватимуть необхідність залучення людини, особового складу, бійців до проведення тих чи інших операцій. Це надзвичайно важливо і таким чином, саме коли ми говоримо про кількісну чисельну перевагу ворога, от його можна буде бити не кількісною, а якісною перевагою, яку може здобути Україна, саме використовуючи різнопланові роботизовані системи і на землі, і в повітрі, і на морі. Це такі речі. Важливо ще додати про дрони, розумієте, вони постійно мають оновлюватися. От як Магури, 5-та, 6-та серія, це вже оновлення. Тобто важливо працювати, аби не те, що ворог, у ворога теж будуть дрони і цього не уникнути, але наші мають бути просто кращими. Не припиняють говорити про те, що в США закликають Палату представників і спікера Джонсона схвалити і внести на голосування документ про надання допомоги Україні, схвалити його. Про це заявила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр, про те, що спікер має внести, і Білий дім вважає, що спікер має внести найближчим часом питання про підтримку України на розгляд, тобто це питання актуалізується, воно на порядку денному. Сподіваюся, що в період з 8 по 22 квітня буде це внесено, і це питання буде розглядатися. Адже, подивіться, Росія вкотре грає на ескалацію ситуації, Росія била по ГЕС, Росія продовжує ракетний терор. Більше того, зараз актуалізувалася ситуація з гаванським синдромом. І хто б як не заперечував, але ЗМІ пишуть все більше про те, що дійсно ця ситуація мала місце і що російське ГРУ свідомо використовує напрацювання з акустичною зброєю, аби піддавати ризику життя і здоров'я, зокрема, американських дипломатів, з якими зустрічались російські дипломати в лапках, а насправді спецура ГРУ. І от це зараз актуалізувалося. Тобто це ще один плюс в актив того, що потрібно підтримати Україну, потрібно зміцнити активи і безпеку в Європі. Тому зараз, враховуючи всі ці тенденції, які є, і враховуючи цей тиск, який є на Конгрес, на спікера Джонсона, він з різних, скажімо так, боків іде, і Україна, і Європа, і Сполучені Штати, і велика частина республіканців, які так само підтримують Україну, демократи. Тобто потужно, і сподіваюся, що це буде поставлено. Інше питання, що зараз все ж таки дискутується щодо невійськової допомоги. А яким чином це має бути надано? Просто як безповоротна допомога? Чи це має бути надано у вигляді кредитів, як пропонує якраз там спікер Джонсон і деякі республіканці? Але є цікавий момент. Ви знаєте, що статистика свідчить про те, що виробництво снарядів, боєприпасів у Сполучених Штатах збільшується. А отже, це вселяє сподівання і надії, що ринок реагує. Ринок не може реагувати просто так, знаючи, що, в принципі, ну, не потрібно виробляти, бо не буде куди поставити і що потім з цим робити. Очевидно, реагує на це таким чином, що десь республіканці, а їх підтримують якраз Military Defense Industry, яка представлена, ну, доволі потужно в Америці, вони розраховують на те, що все ж таки буде позитивне голосування в Конгресі цього питання, і далі можна буде ще збільшувати виробництво зброї. А те, що потрібно сказати, це те, що ГУР заявляє про збільшення сухопутного компоненту ворога на наших територіях, який налічує вже близько 474 військових. До початку 2024 року це було 450-460 тисяч. Про що це нам говорить? Це для нас говорить про те, що Росія продовжує збільшувати свій контингент, вони залучають резерви, вводять додаткові сили, які, скажімо, підживлюють угрупування ворога, тобто несуть втрати, намагаються поповнювати ці втрати, плюс паралельно вводити додаткові сили, додаткові з'єднання для того, щоб продовжувати вести бойові дії. І накопичують певні, скажімо так, резерви. І ось уже це і є підготовка до того наступу, про який ми з вами говорили. Тобто він уже от готується, і вони вже отак підтягують ці сили, несуть втрати, ввели резерви, несуть втрати, ввели резерви. Що, в принципі, підтверджує ту версію, що на Сході вони і будуть наступати далі, підживлюючи своє вороже угрупування в більшій мірі, саме великій мірі, саме там, де несуть максимальні втрати і де може бути цей основний напрямок удару. Тобто це ось про це для нас має свідчити і говорити. І Росія прискорила підготовку піхотинців до 27 днів. Ну, ясно, вони поспішають до того, як, можливо, Конгрес ухвалить позитивне рішення для України, як наша держава почне отримувати більшу допомогу і підтримку від партнерів. Тому вони намагаються поспішати. Я думаю, що чим далі, то, можливо, вже не 27 днів, буде 17, а потім і 7. І будуть вводити ці війська, чим більше будуть атакувати, будуть нести відповідно втрати, ослаблювати свої контингенти і будуть вводити ці війська. Ну і звичайно, що дуже цікаво, що CNN знову ж таки повідомляє, що в ударах по НПЗ, знаєте, Україна, скажімо так, вразить ці об'єкти, де знаходиться дуже багато західних технологій на цих НПЗ, особливо в установках переробки нафти, вибачте. І це буде більше санкцій, ніж Захід міг запровадити. Ну, безумовно, ось те, що ми зараз бачимо, це найкращий санкційний тиск на Росію в дії. Він прямий, безпосередній і має під собою відповідні результати і несе негативні наслідки. Тому це треба продовжувати, і це вкотре демонструє, що це потрібно, безумовно, продовжувати. Президент Зеленський підписав закон про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років і створення електронного кабінету призовника. Це, зрозуміло, правильні і вимушені міри під час війни. Ви знаєте, що про скорочення і зменшення мобілізаційного віку говорили в Україні військові, про це просили, говорили експерти і так само закликали наші партнери. Тому що, скажімо, вік штурмовиків в штурмових бригадах за розрахунками НАТО і США не може перевищувати 40 років. Тобто це мають бути люди до 40 років. Після 40 вони можуть бути зайняті там в артилерії, в інших бригадах, підрозділах. Це бажано мати до 40 якомога ефективніших. І це був запит військових, навіть зменшити до 23. Закликали і закликають. Але оце дуже важливо і це вимушено, це потрібно робити, треба оновлювати особовий склад, омолоджувати його, тому це рішення вітаю. Що стосується електронного кабінету, теж потрібно з точки зору того, щоб документообіг оновити, спростити певні процедури. Потрібно зараз зменшувати цю бюрократію, яка існує в документообізі, ВЛК і інших речах, і тому сподіваюся, що це теж покращить роботу. Сі Цзіньпін, китайський лідер, і Джо Байден, президент Сполучених Штатів, провели телефонну розмову. Вона була комплексна. Було наголошено з американського боку про те, що Сполучені Штати вкотре попросили не надавати сприяння технологіями і елементами для виробництва зброї, щоб Китай цього не передавав Росії. І, в принципі, знову ж таки, Китай наголосив на принципі того, що єдиний Китай, значить, про Тайвань. І дуже важливі тут два меседжі. Президент Байден підтримав політику того, що політику єдиного Китаю, так? І, в принципі, зрозуміло, що, знову ж таки, це Китай хотів почути, знову ж таки, закликав Китай не допомагати військово-промисловому комплексу Росії. Можливо, у американців з'явилися зараз певні дані про те, що Китай активізувався і допомагає чимось Росії. Ну, ми розуміємо, ймовірно, там через певні схеми, хоча багато що Китай блокує або Захід блокує, вони остерігаються, все ж таки для них західний ринок, він переважаючий і втрати значно більше, ніж те, що вони можуть знайти і здобути з Росією. Але, вочевидь, якась інформація була. І говорили про Тайвань, тобто про те, що для Китаю Тайвань червона лінія. Китай не сказав ні про що інше, тобто червона лінія – це саме Китай і Тайвань, вибачте. І це дуже цікаво, тому що, можливо, зараз уже обговорюють параметри можливої співпраці потім і що робити з Росією. Можливо, закладаються ось зараз оці підвалини цього фундаменту на майбутнє відносин. А що ж робити з Росією? Яку роль мають відігравати США в тому, коли в Росії настануть зміни, коли там буде інші, скажімо, при уряді, при правлінні люди, або Росія взагалі буде на кілька державних утворень фактично змінена і так далі. Але що робити? Хто зберігатиме вплив? От хто буде ставити установки з переробки нафти, видобувати інші корисні копалини? Ставив вже Захід, а тепер же захоче Китай, принаймні в тій азійській частині Росії. І от як тут бути? Я думаю, це серйозне питання розмови, бо Китай буде прагнути більше рухатися в бік Сибіру, Китай буде прагнути експансії, і як би там не було, це буде продовжуватися в такій прихованій більше формі, але вони будуть заходити грошима, інвестиціями, бізнесом, економікою, і тут потрібно це обговорювати. І Це, звичайно, дуже важливий момент, який сторони могли торкнутися якого. Ну, а що стосується Тайваню, зрозуміло, що зараз ось те, про що я вам розповідав, що Китай побудував містечко, яке моделює міста Тайбею, і те, що відбувається, це занепокоює Сполучені Штати, і вони, знову ж таки, говорять з Сі Цзіньпінем. Важливо при цьому те, щоб не забувати і Україну з фокусу уваги, і те, що Байден наголосив про Україну і недопущення підтримки Росії, це є важливо. Але я думаю, що найважливіше – це закладати параметри обговорення між цими державами майбутнього Росії, тому що Китай має бути до цього долучений, інакше він, скажімо, не погодиться на якийсь рух в бік Заходу і, скажімо, підтримку якоїсь західної позиції можливої, не підтримуючи Росії. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!